Науковці, доктори технічних наук, академіки та студентська молодь. Сьогодні вони знову зібрались на науково-практичну конференцію. Вона присвячена пам'яті видатного вченого зі світовим ім'ям Юрія Петровича Кунченка. Він автор цілого нового наукового напряму у сфері нелінійної статистичної обробки негауссівських сигналів. Валентина Іванівна – науковець і дружина геніального вченого. Каже, неабияк радіє, що завдяки науковим досягненням і відкриттям її чоловіка з'являються нові й нові покоління науковців.
Для нього не було різниці, з ким він розмовляє, чи це студент, чи це працівник вузу, чи великий вчений, чи академік. Він мог висловити свою думку незалежно від того, хто перед ним. Для нього основні якості були ті, що він дуже любив людей, він їх дуже цінував.
Ця міжнародна конференція вже п'ята за рахунком. Традицію таких наукових спілкувань свого часу започаткував сам Юрій Кунченко. Володимир Палагін упродовж 15 років працював пліч-опліч зі світилом науки. Пригадує часи, коли нині покійний Юрій Петрович ще завідував кафедрою. Зараз же гордиться тим, що продовжує справу видатного колеги-наставника.
Він любив свою справу, і коли він читав лекції, був на лекціях у студентів, в них просто горіли очі, вони його з задоволенням слухали. Скажімо так, ну, це треба, скажімо так, бути майстром своєї справи.
Обробці негаусівських сигналів Юрій Кунченко присвятив майже 40 років. З життя встиг заснувати унікальну профільну школу. Зараз вона вже гордо носить його ім'я. У ній підготували велику кількість фахівців із радіотехніки та телекомунікації. Володимир Уманець, учень цієї школи, невдовзі захищатиме кандидатську. Наукові здобутки Юрія Кунченка, говорить, взяв в основу своїх досліджень. А вони неабияк потрібні вже в сучасному світі технології, а саме у цифровому телебаченні DVB T2 стандарту та поколінні 3G мережі зв'язку.
Наше середовище собою представляє зашумлене. І для того, щоб наша корисна інформація була виділена з нього в як найбільшому об'ємі, ми використовуємо наші методи.
Пам'ять про видатного вченого живе і у стінах музею історії радіотехніки. Його створили при університеті. Такий єдиний в Україні. Тут з понад 500 експонатів вітчизняного і закордонного виробництва. Саму ж справу життя Юрія Кунченка щороку продовжують сотні студентів-радіотехніків. А профільних спеціальностей для радіолюбителів в Черкаському державному технологічному університеті постійно більшає.